Перше питання від відділу комунального майна. Да?
На розгляд комісії виноситься питання щодо затвердження порядку встановлення, обліку та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок на території Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області.
Що
Ми це робимо для того, щоб надати для увічнення пам'яті осіб, які брали участь у захисті нашої країни, сприяли по такому захисті, а також для видатних осіб та пам'ятних дат про визначні події на території нашої громади. Згідно цього проекту рішення ми пропонуємо затвердити вищевказаний порядок, утворити комісію, яка буде здійснювати розгляд <clears throat> клопотань щодо встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок, затвердити склад комісії та затвердити положення вищевказаної комісії. Що стосується порядку встановлення, тут пропонується встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок, де перелік підстав, на підставі яких комісія буде розглядати клопотання, які документи необхідно подати для цього.
Да, конечно.
Комісія при своєму розгляді буде приймати рішення або прийняти вищевказане клопотання до розгляду та передачі на виконком для надання дозволу, чи рекомендувати вшанувати пам'ять у інший спосіб. До складу комісії пропонується: голова комісії у нас буде Курко Світлана Альбертівна, секретар селищної ради, заступник голови комісії Граф Володимир Олександрович, секретар комісії Дукач Юлія Леонідівна, спеціаліст першої категорії відділу містобудування, члени комісії Перун Валентин Анатолійович, інспектор відділу, Гнатюк Оксана, начальник відділу військового обліку, Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних відносин, Боєва Ольга Олегівна, начальник відділу комунальних відносин та благоустрою, Воронецька Олена, ВО начальника бухгалтерського обліку, Казакова Юлія, спеціаліст першої категорії відділу внутрішньої політики та діловодства, та Кононенка Янина, як депутат Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Також цим рішенням ми затверджуємо положення комісії з розгляду питань. Це положення стосується, які має повноваження, права, обов'язки щодо розгляду клопотань, щодо встановлення обліку, демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок. Дякую за увагу. Якщо є питання.
Прекрасно.
Ніхто не проти.
Да.
Все, тоді дякую за увагу.
Продовжуй, Юрій Сергійович.
Все, земельні питання. Перше питання. Ви пам'ятаєте, да, у нас було на сесії, на прошлій сесії, це у нас по Ольгівській 2Г Міраж і Бойко. Це базарчик, де він там забудову робить, там сміття вивіз. Получається, що ми рішення про внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Ми консультувалися з реєстраторами майнових прав, ну, з юристами, і вирішили зробити поправки в то рішення, що ми прийняли. У нас ті ж самі відсотки, ті ж з 10 до 5% на 2 роки. Вот. І, ну, там надо прописать 2 роки, там 4 місяці. Знаєш, ну, чіткий срок. Там, ну, получается, чи з дня реєстрації, чи з дня реєстрації, чи з дня підпису. Ну, то есть там є свої нюанси, ми через реєстраторів це, ну, з'ясували, і потрібно змінити цю фразу сроку оренди та заміни сторін. У нас там йде фраза. Тобто це ми зміни в рішення робимо і далі заключаємо додаткову угоду з ним.
Так який термін?
2 роки 4 місяці. Там чітко должно прописано.
Угу.
Да. Дальше, да, по продовженню терміну дії договору оренди Омельченка Світлана Олександрівна, Світла 38А. У неї в грудні місяці закінчується на Світло 38А
Угу.
магазин. Закінчується термін, тобто вона відновлює, продовжує договір оренди.
А в неї який термін договору?
Сейчас я подниму рішення.
Серйозно, що
Термін ми зараз будемо вирішувати. Ну, у нас стандарт було 5 років. Наскільки зараз будемо з'ясовувати? Старий договір піднімемо. Орендна плата була 10% старого договору оренди.
Щось витяги десь. Строк дії договору. Тут не строк, то не написано, скільки років було, а строк до 17.12.2024 року. Тобто вона, щоб успіти, вона подала документи заново. На 5 було, на 5 років. Кидаємо зараз на 5 років, не робимо на 5 років, на 10 років, вирішуєте.
Ну, 5.
5 стандарт. Да. Скільки йде?
Давай далі.
Друге питання. Що?
Да? Просто я должен почути це.
Також.
Так, третє та четверте питання. Затвердження проекту землеустрою та передачі в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Трофімова 2019 земельної ділянки Виноградна 1/20, кадастровий номер, останні цифри 1576. Це у нас столова, їдальня у нас була та підстанція. Ну, там малі площі, зараз я скажу, четверте, третє, четверте питання. Там вже скільки вже більше 10 об'єктів пройшло через них. І все. На 49 років 30 соток, 0,3 гектара. Для іншого СГ призначення. Так, потім іде. Затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яке перебуває до дострокової оренди МРП «Сокіл». Це буде два питання. МРП «Сокіл», у них біля моря, нижня частина, одна ділянка, а друга через асфальтну дорогу по вулиці Набережна, верхня частина. Чому вони виділяють дороги? Вони зараз у дуже скрутному становищі, а я вже розповідав, що дороги загального користування, а вони платять за нього. Це ті дороги, там, де є у нас ворота стоять, да? І калитка, ворота, і люди ходять, а вони, ну, щоб за це не платили, все одно вони не можуть перекрити цю дорогу. Вони виділили цю окрему дорогу і дорогу під'їзд до Сусідні орендовані земельні ділянки, от, щоб було доступ. І ці земельні ділянки, вони зробили поділ. Земельні ділянки вивели у нас дороги. От, 32 сотки – це верхня частина доріг. Нижня частина, тут теж 32 сотки йде вверх. Ну, нижня частина тут 1,8 сотки, 5,3 сотки. Оце шматочки доріг вони вирізають у себе. Ну, потім вони хочуть віддати на баланс селищної ради. Ну, з одною мовою, ну, вже обговорювалося, вони ці дороги саме обслуговують, тому що це їхні під'їзди і так далі. Далі у нас буде, ми готуємося до тендеру земельних ділянок, да? Оформлення земельних ділянок, тендери великі, там на земельні ділянки, оформлення земельних ділянок комунальної власності. І потрібно підвести рішення до нормального составу, состояння. Да? Надання дозволу на документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для обслуговування існуючих артезіанських свердловин. Село Молодіжне. У нас 4 артезіанських: Абрикосова, потім регіональне, ой, регіональне, да? Потім, що там ще? Он там без адресів. Ну, ви знаєте, да, 4 так.
Приморська ще.
На Приморськ, школа. І на третє відділення. Рішення було на проект землеустрою, но щоб провести тендер і зробити все купою, на інвентаризацію землі, ну і по закону, по земельному кодексу, через інвентаризацію землі, тому що там є власність громади, це артезіанські скважини. Також у нас є чергове питання. Розроблена технічна документація землеустрою щодо інвентаризації земель під лісосмугою. Лісосмуга, зараз розкажу, це вулиця Фермерська в самому кінці. Є лісосмуга, є сільгоспвиробники, які рядом там працюють, вони хочуть цю лісосмугу взяти в оренду. Ну, згідно законодавства, у нас без аукціону це проходить. От. Ну і буде якесь впорядкування. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для обслуговування існуючих артезіанських скважин. Це дві земельні ділянки по селищу Великодолинське.
От, а адреси ми будемо на черговій сесії виконкому присвоїти адреси. Далі. Надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки ЦНАПу. У нас на далеке майбутнє ми повинні були розмістити новий ЦНАП за всіми критеріями. То, що наш ЦНАП не відповідає вимогам держави, да? Ми повинні розширитись, от земельну ділянку ми інвентаризуємо, це земельна ділянка біля лікарні, там, де розруха стоїть, будемо чи зачищати там старі постройки, да.
Старі постройки всі, да? Ці?
Потім у нас тендер, тобто ми подивилися, що ще у нас є. У нас на тендер виходить земельна ділянка на перехресті 1 травня та шосе 1647. Олег, якщо помниш, у нас детальний план території робився біля стоянки, біля кольорового бульвару. Атошники були, робили детальний план. Там по детальному плану повинна бути школа та дитячий садок. От під школою дитячий садок виміряли там біля около 2 гектар землі. Ми повинні інвентаризувати землю, внести в кадастр, щоб потім з кадастровим номером запланувати якусь забудову. От, так, про виділення земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри це на території бувша Молодіжненська сільська рада 7028, це пай. Ми отримали пояснення з земельних ресурсів області. Вони пояснили, що пай ми можемо передавати, це не комунальна власність, це колективна власність. Так що під заборону закону ми не підходить під заборону. Тобто ми можемо передати пай у власність. У власність пай можна отримати тільки до 25 року. Є роз'яснення, це колективна власність. Законом заборонено передавати комунальну власність.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Далі. Надання дозволу на Гібняр Наталії Васильівни, Тарасенко Сергію Васильовичу дозволу на розроблення технічної документації землеустрою. Це Великодолинська, вулиця Степова, ділянка 10. Згідно закону, там є право власності на будинок, ну, відповідно, він хоче приватизувати земельну ділянку. Також у нас є по Березюк Григорій Васильович, Целінна, 15, Волошененко Наталія Іванівна, вулиця Південна, 11А. Потім Геладза Анаталія Олександрівна, Центральна, 154.
Це вже затвердження. Затвердження та передача у власність. Потім Георгінова Ольга Миколаївна, Східна 30/1, це Великодолинське все. Затвердження технічної документації також Центральна 154А, Дорошенка Антоніна Іванівна. Провулок Лазурний 4, Прокопенко Тетяна Сергіївна. Затвердження технічної документації Українець Віра Іванівна, Українець Вікторія Володимирівна та Українець Віктор Володимирович. Це вулиця Кобзарева, колишня вулиця Пушкіна. Затвердження технічної документації вулиця Перемоги, 17, це село Молодіжне, Соломійчук Людмила Дмитрівна. Потім затвердження технічної документації Ростовське, Бурлик Катерина Петрівна, Бурлик Борис Петрович для будівництва обслуговування жилого будинку, провулок Підгірний, ділянка 12Б, Великодолинське. Ковтун Вадим Станіславович, селище Великодолинська, 30 років перемоги, ділянка 10. От. Про Сокіл я вже говорив, там це друга земельна ділянка. І слідуюче питання про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 230 квадратів для обслуговування існуючої каналізаційної насосної станції. Це Студенчеська 4. Це для будучого переоформлення та передачі на баланс водоканалу, чи ну, там вже рішать, чи водоканалу, чи комунальному підприємству Великодолинське. Все, це всі питання. Що ви? Якісь заперечення є?
Нема.
Нема. Все. Все. Далі обговоримо буде на сесії. По оренді 5 років на фінансовій комісії ми будемо рішати, скільки відсотків. Все.
Дякую.
Все.